На Полтавщині немає жодного пристосованого на всі сто відсотків до потреб інвалідів соціального закладу. Такі результати досліджень, які провели фахівці обласного комітету доступності спільно з чиновниками. Так, з трьохсот шістдесяти семи лікувальних закладів пристосовані до потреб інвалідів двісті вісім, і то лише на вісімдесят відсотків. Із сімнадцяти санаторно-курортних закладів лише тринадцять частково доступні.
Если, скажем, есть э, у нас э, пандус на этом объекте, на, на каком-нибудь объекте, но зато нету к нему доступа, то есть по всему периметру у нас бордюр, то значит, в принципе, этот объект недоступный. Если у нас есть пандус нашей областной администрации, а указателя того, что пандус этот есть, значит, я практически тоже не информирована, и это тоже элемент доступности.
Інваліди – це люди, які звикли долати труднощі й бар'єри, наголосила Ірина Твердохліб. Та забудовники і архітектори забувають, що є і інші соціальні групи, які не мають такого загартованого духу.
Мы тоже когда-то, возможно, станем пожилыми людьми, будем дедушками, будем бабушками, станем мамами, папами. И не сможем на ступеньки завести коляску, не сможем э, воспользоваться лифтом, потому что он очень маленький. Не сможем зайти в санузел, потому что там двери пятьдесят пять сантиметров, выйти на балкон, потому что у нас, ну, как у женщин, на девятом месяце уже габариты не позволяют в таком состоянии даже в такие двери пролезть. Не сможем переступить через порог, будем спотыкаться о него, либо наши дети спотыкнутся. Вот это вот очень страшно.
Тим часом в управлінні капітального будівництва облдержадміністрації звітують.
На сьогодні вже діють інформаційні е, мобільні соціальні офіси, працюють телефонна гаряча лінія, надаються послуги е, соціального таксі, але не повною мірою. Надається незрячій людині супровід або обслуговування вдома. Вимага-, вимагається забезпечення е, контрастної дорожньої розмітки.
Потрібно, щоб представники організації інвалідів брали участь у затвердженні проєктів зведення новобудов і таким чином контролювали їх доступність, зазначив виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Олег Пругло.
На сьогоднішній день достатньо подати декларацію і виборково е, ДАП перевіряє той чи інший об'єкт, якщо він попадає, е, скажімо так, в програму перевірки. Тому від проєктувальників на сьогоднішній день залежить дуже багато, як вони правильно спроєктують, як правильно нададуть проєктні пропозиції і як технагляд буде контролювати виконання цих всіх заходів.
Участь є, контролю немає, говорить Ірина Твердохліб.
В две тысячи двенадцатом году был закон э, об упрощенной системе сдачи объектов в эксплуатации. И тогда Общественные организации, к сожалению, были изолированы от того, что когда принимался объект эксплуатации, они уже не имели никакого права туда официально приходить и аудировать этот объект.
Права інвалідів в Україні захищає понад сто сорок нормативних актів. Та очевидно, що кількість не означає якість. Останнім кроком Верховної Ради було введення у червні цього року кримінальної відповідальності за дискримінацію інвалідів з покаранням до восьми років позбавлення волі.